І так, дівчаточки, досить же про нього та про нього, давайте про вас. Я вирішила тільки но подивитись пораду вищих сил щодо вашого особистого життя. Бо у кожного різна ситуація, подумайте про себе. Яку ж пораду вам хочуть надати вищі сили? Дивимось. Круто. Вищі сили вам кажуть, очікуйте. Все буде круто, як говорять, це буде Кока-Кола. Була вже ця карта, я згадую. Ви все вірно робили до цього моменту. І ви посіяли дуже круті, Боже, дай мені наснаги говорити гарною українською мовою, дуже круте сім'я для того, щоб були класні всходи. Тому очікуйте, очікуйте, майте терпіння, розбите серце. Тобто у вас розбите серце. Ви пережили дуже велике розчарування, мої дівчаточки. Але все це потрібно було пережити. Все це було від вищих сил. Дівчата, зрозумійте, вищі сили нас нікого не наказують. Що мається на увазі вищі сили? Що іноді нам треба щось пройти, щоб щось зрозуміти про саму себе. Ви змінилися після цього розбитого серця. Як я дивлюся за нашим з вами розкладом, ви почали себе любити. І це дуже круто, що ви зробили вірні висновки. Тому це треба було пройти. А для чого це треба було пройти? Бо для того, щоб ви мали оцю силу, дівчата. Ось ви. Ви зараз така сильна. Боже, ви така просто незламна. Уявіть, ви, жінка, підкорили цього лева, якщо чоловік, перекладаєте на себе. Цього лева у вас така сила, що... Дівчата, я пишаюся вами. І ви будете переможницею, говоримо про особисте життя, дівчата, ви будете переможницею в особистому житті. І вам ще будуть багато інших людей заздрити і бачити вам переможецею. Тобто, вау, все буде, все буде, дівчата. Так що ж, яке ще? І вам треба уплисти від тих розчарувань, що у вас було. Вже давайте вже від берега, давайте відталкуйтесь і пливіть. Досить, дівчата, досить страждати. Вам треба почати щось робити, щось робити. Треба чимось займатися, не тільки страждати. І у вас буде вибір, дівчата, в особистому житті, вибір між двох позицій, або чоловік-чоловік, або чоловік, або без нього. Круто?